Люди, які народилися шостого, п'ятнадцятого, двадцять четвертого числа будь-якого місяця, в нумерології відносяться до людей шісток. Що відомо про цих людей? Люди шістки
Символізують гармонію, сімейні цінності та служіння. Такі люди часто відзначаються своєю здатністю підтримувати гармонійні відносини та допомагати іншим людям. Шістки є чуйними та затишними. Вони дуже цінують сімейні зв'язки та стосунки з батьками. Такі люди часто віддають перевагу служінню іншим та можуть знайти задоволення в допомозі та підтримці інших людей. Але вони можуть занадто перейматися іншими. Це може впливати на їх власну самореалізацію та віддачу уваги своїм потребам. Важливо для них навчитися знаходити баланс між допомогою іншим та збереженням власної внутрішньої рівноваги. Тобто для шісток важливо навчитися саме балансувати між служінням та власною самореалізацією.